Ісус Христос завжди навчав притчами. І в Євангелії від Матвія, тринадцятій главі, є дуже прекрасна притча про кукіль. І що вона означає? Коли до нього прийшли учні і сказали: «Поясни нам притчу про кукіль польовий». А він відповів і промовив до них: «Добре насіння посіяв був, це Син людський. Насіння – це є Слово Боже, якому навчав Ісус Христос. А поле – це світ, це всі люди, які є на землі. Добре ж насіння – це сини царства. Це люди, які чітко дотримуються, які виконують і є свідками Слова Божого. А кукіль – це сини лукавого. Це люди, які не хочуть, які не вивчають Слово Боже, які перекручують Слово Боже, які його просто ігнорують і відкидають із свого життя. А ворог, що всіяв його, кукіль, це диявол, жнива – кінець віку, це друге пришестя Ісуса Христа, а женці – анголи. І як збирають кукіль, і як палять вогні, так буде й наприкінці цього віку. Пошле людський син своїх анголів, і вони позбирають із царства його усі спокуси, і тих, хто чинить беззаконня, і їх повкидають до печі огненної, буде там плач і скрегіт зубів. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Хто має вуха, нехай слухає.